О, Бенджамін Бок, міжнародний гросмейстер з Нідерландів, член збірної Олімпійської Нідерландів і також стрімер офіційний chess точка com, коментує багато шахових івентів на chess точка com. Вітаю Бенджаміна, поїхали. Треба показати хороший клас. Коли з Бенджаміном я, до речі, один раз перетинався в Title Tuesday, здається, програв. Так, давайте підемо на цю позицію. Так, і тепер... Так. І так. Колись дуже давно я цей варіант готував на якийсь турнір. Ну, партію в якомусь класичному турнірі. Ось. Але очевидно, що далеко не все пам'ятаю. Тому доведеться трохи згадувати. Так, Е п'ять кінь F три. А якщо Д Е, слон Е три. Так, ну поки так. І на кінь F три, здається, кінь G чотири треба грати. Ну, ідея ходу D чотири полягає в тому, щоб кінь на C три тікав. Тобто, якщо на нього почнуть нападати, в нього тут така шатка клітинка, проте на ній поки тримається за рахунок пішака. Так, ми бачимо, що Бенджамін в роздумах. Можливо, ця позиція йому також не дуже відома. Так, кінь F три зіграно. Так, сподіваюся, що я правильно пам'ятаю. Так, слон B п'ять шах. А, типу ідея рокіровку зробити. Угу, угу. Це має зміст. Так, ну так, я змушений грати. Так. <clears throat> Так, і на D E кінь Е п'ять буде зіграно, да? Я під темп потрапляю, хоча там Е F шах є. А якщо D E слон Е три, кінь Е три, ферзь Е п'ять, ферзь Е шість, бум-бум-бум. В мене слабкість. Але, здається, поки норм. Да, давайте бити.
Тобто так, так проміжний шах на кінь Е п'ять. А якщо б'є, то ось або ферзь Е шість, або Ф шість. Оба, обидва ходи хороші. Так, кінь Е п'ять. Так, що задумано? Так. Ну, бити треба. Так, ферзь Д один, тура Ф один. Ніяких жертв нема, на жаль. Так. Так, побив, побив ферзь Е шість, побив, побив тура Е два. Я без пішака. Це погано. Тому якось ферзь Е шість, напевно. Так, ну, якщо встигну зробити рокіровку, то хороші шанси не програти. Головне питання встигнути її зробити. Тура Е два, якийсь у нього хід хороший є. Кінь Е п'ять, тура Е чотири, Ф шість, слон Ф чотири. Ну, відкупатися пішаком це важко. Там три проти двох на фланзі. Проблема. Можливо, якось кінь Ф шість доведеться відступити. Тобто на так-так зіграти. Так, бачимо, Бенджамін задумався чомусь. На доволі суттєвий час. Так, сюди зіграв. Це, до речі, цікавіший хід. Так. Ну, все одно так, напевно. Так, все, втекли. Так, ну хочу побити, побити і ферзь Е п'ять зіграти. Поки план такий. Якщо дозволять. Дозволяють. В чому фішка? П С шість, П С, Б С.
Так, тура бе п'ять. Ні, погано. Треба бити. І так. Ладно, можливо, це якось виграється, але я сходу не бачу. Нічия з Бенджаміном Боком, причому з позиції сили, це дуже хороший результат. Дякую Бенджаміну за партію. Здається, тут важко прорватися. Але думаю, що ось тут... Ні, тут зайвий пішак, але важко. Ось тут цей момент важливий. Бачите, він чітко зіграв, що хотів від... скинути мені назад. Тобто, можливо, мені тут, якщо в мене є такий хід, щоб коней рятувати і залишати конів, тоді б можна було боротися за перемогу. Але і так дуже-дуже хороший результат.